За сто двадцять хвилин шість завдань. Із пробним тестуванням з англійської претендентка на золоту медаль Ірина впоралася швидко. Долучитися до акції майбутнього юриста мотивував не подарунок, а можливість перевірити свої знання напередодні головного тестування року.
Я трішки така перфекціоністка у душі, тому завжди намагаюся отримати кращий результат. І, звісно, мені кажуть, що сто вісімдесят балів – це дуже хороший результат, але я прагну до е, кращого. І саме тому я готуюся, стараюся.
Щороку Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти проводить подібні акції, головна мета яких – заохотити учнів до участі у попередньому тестуванні. Цьогоріч на пробне З Н О зголосилося більше п'яти тисяч випускників області.
Це потім позитивно впливає на їхні результати під час основного, тому що під час пробного дитина побачить процедуру, вона побачить вигляд зовнішніх бланків, як з ними працювати. Коли вона прийде на основне тестування, починаючи з третього червня, ті, що брали участь у пробному, для них це буде меншим психологічним навантаженням, чи можна навіть говорити мовою дітей шоком, як для тих, хто не брали участь у пробному.
Попри те, що послуга платна – вісімдесят дев'ять гривень за тестовий зошит, охочих перевірити свої знання з року в рік не меншає.
Праця, наполеглива праця будь-якого учня, випускника дає йому можливість вступити. Вступити без зайвих якихось додаткових пошуків шляхів, лише дякуючи своїм знанням і З Н О.
Основне тестування стартує вже третього червня. Серед нововведень так звана технічна перерва, під час якої перевірятимуть металошукачами наявність в абітурієнтів мобільних телефонів чи інших технічних засобів, заборонених процедурою З Н О.